Мої вітання, шановні друзі. Яка зараз гарна пора вже настала. Пташечки співають. Просто якась насолода. Воно, правда, не дуже так є можливість нічого не робити, а просто сісти насолоджуватися, тому що все щось робота знаходиться. Ну, в садках вона і не закінчується, та робота. Але, я думаю, вона приносить нам якесь задоволення, правда ж, ця робота. Результат, особливо результат нашої роботи. Ну, в процесі, ми отримуємо задоволення в процесі, ну, а, звісно, результат. Підсніжнички, перші ірисики. Ну, та цими квіточками, звісно, що я вас не здивую. Ви всі їх маєте в своїх садочках. Але дуже, дуже радісно, коли вони розквітають, підсніжнички. Це садовий цикламен. Бачите, ось листочки. Тут шиловидний флокс його прикрив. Ось, але виднося. Листочки цикламенові, бачите? А з цього боку розквітає гепатіка. Ви знаєте, що в мене було її дуже багато, і вона десь пропала чомусь. Оце от бачу тільки два кущики. Не знаю, що їй тут не так, бо ця гепатика привезена з лісу. Ну, можливо, щось їй тут не підходить.
Так тихо, тихо і тепло. Дуже гарна погода сьогодні. Жіночки, купуйте ґрунтопокривні рослинки, тому що без них в садочку ніяк. Як правило, акцентом стають великі рослини, кущики, чи то лаванда, чи то спірея, чи то ялівці. Ну, ось бачите, так як в мене тут на цій клумбі. Все, що я сказала, все воно тут. Ось. А між ними обов'язково мають бути ґрунтопокривні рослини. Ну, ось так. В мене, шановні мої друзі, жіночки, є для вас новинки. Приїхали до мене ще нові рослинки, квіточки. І зараз я вам їх покажу. Вчора ввечері я вже їх розпакувала. Ось і вже сьогодні можу вам їх представити. А рослинка ця Вероніка лежача. Три сорти. Ось ця Вероніка лежача синя. Ось це Вероніка лежача біла. І ось це Вероніка лежача рожева. Ну, я покажу вам їх ближче. Ось так виглядають ці квітулечки. Ось так.
І ось так. Це ґрунтопокривні квіточки. Ґрунтопокривна рослинка. Дуже гарна. Я взагалі дуже люблю ґрунтопокривні рослини. Тому пропоную і вам. Але нагадаю вам ще, що в мене є молодило. Молодило в мене є 5 сортів, навіть 6. А ще в мене є чебрець. Два сорти. Праексос і Purple Beauty. А ще в мене є ґрунтопокривні очитки. 10 видів. Ну, тут вони не всі, бо є ще в інших місцях. Ну і ще багато, багато різних рослинок. І брабанти. Ось такі великі, ось такі менші. Спіреї японські, які вже починають показувати, що вони просинаються, бо вже нирочки починають розпускатись. Японська спірея, пропоную вам два види. Одна з зеленими листочками, рожевими квітами, інша з жовтими листочками, рожевими квітами. Ось таких два сорта. А ще можу вам запропонувати вербейник монетчатий, жовтий. Ну, поки що ось так він виглядає, тому що він тільки-тільки розпочинає прокидатись. Бачите, тільки-тільки. Йому потрібно тепло і сонечко. Ну, але це морозостійка ґрунтопокривна рослина. Зимує на вулиці. Ну, у мене всі ґрунтопокривні зимують на вулиці. І вам пропоную.
Є самшити різної величини. Ось такі очитки є на продаж. Це очиток помилковий. Є шиловидний флокс. Так, тут я заступаю сама собі. Також є на продаж смарагди, кіпарісовик колумнаріс блакитний, ялівці, два види ялівців, брабантики, ось такі блакитні ялівці. Я напишу назву, бо зараз не пам'ятаю. Ще ось такі очитки я викопала в себе на клумбі і розсадила по горшках. Можливо, хтось хоче ось таких очитків. Я напишу теж, як називається. Самшит. Є ось такі брабанти в горшках. Є спірея з жовтими листочками. Бачите, ось вже нирочки розпускаються і видно, що жовта. А також, друзі, є плющ. 5 сортів плюща. Я дуже полюбляю ґрунтопокривні рослини, тому пропоную і вам. Заходьте до мене у вайбер-групу, в телеграм-канал і щось собі вибирайте.
Є багато різних рослин. Ще, можливо, не все так вам показую, бо вони не проснулись і мають якийсь не дуже приглядний вигляд. Ось, але є багато різних. Тому заходьте, передивляйтесь, можливо, вам щось підійде. Очітки мої молодила, очітки і чебрець Purple Beauty. Моя собачка трошки приболіла вона. Ну, сонечко, ну, маленька така. Моя Джесіка, Джесюня моя, моя красунечка, моя собачунечка. Ну що, друзі, всього вам доброго. До зустрічі. Вікторія, починаю пакувати вашу посилочку. Ось 4 чебреця і 2 вербейника монетчатих жовтих. Ще 2 туйки Фрісландія. Ось такі. Теж зараз запакую. Так, от. Ось так я запакувала туйку. Ось так я спакувала туйки і положила. Бачите, тут хвоя і гілочки м'ягенькі, і дуже добре його положити, як зручно. Оця трошки вища, то тут більше хвої сюди. А ця ось так Лежить гарненько. Зараз поставлю сюди ще решту рослинок. Так, Вікторія. Ось ваша посилочка вже зібрана. Бачите, ось така коробка. Все. Посилочка їде у Дніпропетровську область. І завтра зранку ми її повеземо на пошту. А ви, Вікторія, будете зустрічати. Всього вам доброго. Па-па!